Dicsőítessék az Jézus Krisztus. Похвалений будь Ісус Христос. Слава Ісусу Христу! Коли ще в <clears throat> Закарпатті були люди, яким треба було сказати «Grüß Gott», не знаю, чи є хтось серед... Є вже ще, ну, дуже добре. То Grüß Gott. І Ваша Екселенція, Владико Микола, Екселенцію Владика Антал, дорогі брати в священстві, сестри, монахині, дорогі брати і сестри. 40 років назад я перший раз був на Закарпатті. 40 років назад, молодим хлопцем, коли в дієцезі, на території Закарпаття тоді єпископів не було, було 42 парафії, дуже багато на той час, і було 7 священиків. Нікого з них не було молодше 70 років. Отака була ситуація 40 років назад. Потім, після 6 років, в 78 році, вже як семінаріст, клірик, я був тут на практиці в отця Петра Жарковського, який жив там в домі Емінейне. Ми ходили до отця Юзефа Чатія. Пам'ятаю, дуже смачне лечо в нього було. Так. І бачите, як Бог дав, що як ця ситуація змінилася. Тоді, 40 років назад, виглядало так, що церква на Закарпатті буде помаленьку вмирати натуральною смертю. Але Бог оживив це все, дав Воскресіння. І цей день Святого Мартина, покровителя катедри Мукачівської дієцезії, є такою нагодою подякувати Богові, подякувати за всі дари, які ми отримали, за відродження нашої церкви в Україні. І коли ми святкуємо Дні святих, наших покровителів, то є нагода те щось більш пізнати, чогось навчитися від них. Наприклад, я відкрив для себе тепер, власне, хоча про Мартина, і проповідував багато, але перший раз якось я побачив, усвідомив, що він був першим, якого почали почитати за святого, хоча він не помер мученицькою смертю. До цього часу, в цих перших трьох віках християнства, зазвичай віддавали честь мученикам, а він, хоча прожив своє життя, помер смертю натуральною, але був першим, якому почали віддавати таку честь.
Кілька днів назад у нас був день зосередження Луцької дієцезії священників. Ми зустрічалися в отців францисканців, братів менших в Ковелі, і там отець провів нам таку конференцію, він розказував про убогість, про розуміння убогості святим Франциском теж. І дуже цікава така думка була, яка мене вразила, що святий Франциск, де він зустрів Ісуса Христа? Ми багато святих теж шукаємо Бога у молитві, правда, віддаємо якийсь час для молитви, стараємося поглибити нашу молитву. І багато людей знаходять в молитві Бога, знаходять і Христа, правда, але святий Франциск найбільше знайшов Ісуса Христа в прокаженних людях, яким він почав служити, яким перев'язував рани. Святий Мартин багато часу до святого Франциска так само знайшов Ісуса Христа в бідній людині. Це відбулося в Ам'єні, французькому, галійському місті, подія, з якого згодні всі автори його життя. Коли він зустрів жебрака, який замерз від холоду, він віддав половину плаща, де це показано теж на іконі, яка є в центрі цього храму. І потім Мартін бачить сон, йому, чи не сон, не знаю, об'явлення, що йому являється Христос у цьому плащі, огорнутий в цей плащ, і каже: це Мартин одягнув мене у свій плащ. Римський плащ цей, воїна. І це виконання слів сьогоднішньої Євангелії, яку ми чули. Я був голодний, був нагий, був хворий. Одним словом, я був в потребі, і ви мені допомогли. Ми можемо знайти Бога в служінні тим, хто потребує, кому погано, кому тяжко. Як віруючі, ми теж шукаємо Бога в молитві, щоб бачити, чути і зрозуміти Бога. Шукаємо, часом не знаю, наскільки ми його там знаходимо, але святий Мартин, він нам дає такий певний рецепт. Якщо я буду комусь корисним, комусь послужу, поможу, знайду там Бога, буду його бачити, буду його розуміти, буду його відчувати. І це ми не маємо на увазі якесь таке служіння взагалі, бо люди багато бояться цього, там, якогось заангажування в це служіння, бо мають працю, родину і так далі. Але тут мається на увазі якісь конкретні наші вчинки, коли ми зустрічаємо людину, яка знаходиться в Щось хоча б раз в день зробити безкорисно для інших людей. І тут теж мова не про якісь великі справи, бо теж цей вчинок Святого Мартина, ну, це не якась така грандіозний план, правда, грандіозний якийсь проект. Він просто поділився тим, чим мав, що поділився, не віддав плаща, тільки дав, щось залишив для себе, а поділився тим, чим міг з цією бідною людиною. Ісус каже, хто напоїть як учня одного з цих малих тільки кухликом холодної води. Для того, щоб знайти Бога в бідній людині, нужденній, часом достатньо лише кухлика холодної води, щось дуже невелике. Добре слово, якась усмішка, може півгодини посидіти з старшою людиною, і вже ми можемо знайти Ісуса, знайти Бога. Коли Христос каже про притчу про запрошених на обід, Він каже, запроси на цей обід убогих, калік, кривих, сліпих. І далі каже, ти будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі віддати. А це означає, що Бог тобі віддасть, Бог буде тобі вдячним, а Бог вміє бути вдячним. Святий Мартин теж був римським воїном довгий час свого життя, тому він є покровителем військових. Багато, ну, не так, не 40 років назад, трошки менше, десь років 15-20 назад, я не пам'ятаю, на початку 2000-х років мені випала така честь бути разом з нашими військовими в паломництві в Люрд, до Матері Божої Люрдської. Є таке щорічне європейське паломництво військових, і там військові з всієї Європи приїжджають туди молитися в Люрд. І коли Україна стала незалежною, то теж і наші військові почали брати в цьому участь. І один чи два рази я з ними їздив. І знаєте, що для мене було дивне в цьому паломництві, що я відкрив? Що немає людей, які більше прагнули б миру, ніж військові люди. Хоча вони якби все своє життя присвячують військовій справі, вчаться цьому, але вони мріють, щоб не було такої нагоди застосовувати своє вміння. Вони хочуть і прагнуть, щоб завжди було мирне небо, щоб їхня професія ніколи не знадобилася.
А в нас стало, що це вміння стало потрібним, тому що на нашу землю прийшла велика біда. І тому сьогоднішній день, сьогоднішня наша спільна молитва є молитвою про дар миру за заступництвом Святого Мартина. Щоб не було осиротілих дітей, вдів, батьків, що ховають своїх дітей. Молімося також за наших захисників з великою вдячністю, за тих, хто жертвує своїм життям заради цього мирного неба. Що для нас потрібно, це мир. Думаю, що найкраще це виражають такі старші жінки, які в Луцькій катедрі кожен день моляться розарій за мир. І там одна з інтенцій, така старша жінка каже, щоб росіяни повернулися додому. Це нам треба, нам це треба. Щоб вони, за прикладом теж Святого Мартина, кинули свою зброю, перестали нападати на нас. Нехай Бог наших всіх військових оберігає, а святий Мартин закриває їх своїм плащем, зігріває їх, отуляє. Святий Мартин був учнем святого Іларія з Пуатьє. В 361 році він заснував перший відомий монастир в Європі разом з кількома своїми учнями. А через 10 років його обрали єпископом Туру. Хоча він став єпископом, на той час це дуже така впливова була людина, посада, він продовжив суворий монаший стиль життя. Був великим місіонером, і що цікаво, що особливу увагу він приділяв селам, які в той час були дуже занедбані. Він зберіг своє таке військове вміння і дисципліну, і він ніколи не переймався в душпастерстві невдачами і труднощами, а крок за кроком виконував своє завдання. Це такий важливий урок теж для нас, щоб ми ніколи не опускали руки, робили свою справу, а Бог нам допоможе. Тому що це дуже потрібно нам в нашому духовному житті, в духовній боротьбі з нашими вадами, лінню, гнівом та іншими недоліками. Святий Франциск Сальський казав, святість – це боротьба з вадами. Як в цій битві часом отримуємо рани, це ще не значить, що ми переможемо. Переможений тільки той, хто втратив життя чи відвагу, а той, хто вирішує далі боротися, завжди є переможцем.
Ще таке цікаве, що для мене було нове, що часом це класична ікона, яку ви маєте тут в центрі, але часом святого Мартина теж зображують з гусями, гуси. Чому? Тому що коли його вибрали єпископом, він сховався, не хотів якби брати на себе це служіння, чи цю честь таку велику. А гуси його зрадили, вони там почали герготати, і там його тоді знайшли в тій норці чи сарайчику, де він там ховався в той час. Часом, дорогі брати і сестри, наші обов'язки, наші завдання теж, може, не зовсім відповідають нашим побажанням. Бо, як ми кажемо, краще там, де нас немає. І це так здається нам. Один священник казав так: я не для того приймав дар священства, щоб казати, що це я хочу, а цього не хочу. Це я буду робити, а цього не буду робити. Я обіцяв послух церкві. Так само і в нашому житті ми вибираємо якусь дорогу і з цим самим приймаємо не лише ті якісь, ну, як ми вважаємо, позитиви, дари, там, вигоди, але теж обов'язки якісь. Обов'язки є в родині, обов'язки є на праці, обов'язки є в служінні священника. В будь-якому покликанні є свої обов'язки, які ми маємо приймати і вірно виконувати. Так святий Мартин покірно служив єпископом 26 років. Дуже багато їздив, проголошував сам Євангеліє, мирив духовенство. В самому кінці свого життя якраз він помер в часі такої подорожі, коли примирював десь там, де була якась сварка чи непокій. Моє служіння, моє покликання, навіть якщо воно пов'язане з жертвою, а коли пов'язане з жертвою, воно ще й більш цінним. Колись наш отець духовний в семінарії казав, тоді послух священика виражається не тоді, коли настоятель йому каже робити те, що йому подобається, те, що не подобається, тоді, коли він послухає, тоді є правдивий послух. Нехай же святий Мартин своїм заступництвом допоможе всім нам вірним бути нашому покликанню. Амен.